Маєте вдома газовий котел? Тоді вам значно легше пережити знеструмлення, адже сучасні двоконтурні котли забезпечують не лише тепло, а й гарячу воду. Для жителів українських міст це неабияка перевага. От тільки такі сучасні котли самі потребують електрики, зокрема для роботи насосів. Тож за відсутності світла вони не працюватимуть. Але як можна заживити котел в умовах знеструмлень? Звичайного павербанку для таких приладів замало. Що ж обрати натомість і що робити, якщо ваш котел не запрацював навіть від дорогої екофлошки? Відповіді на ці запитання ви знайдете у новому випуску «ГазПравди». Тривалі знеструмлення стають реаліями нашого побуту, і якщо влітку їх ще можна якось пережити, то взимку зробити це буде значно складніше. Найважче тим людям, у яких весь побут зав'язаний на електриці, від опалення до плити. Тим, у кого централізоване опалення, залишається сподіватися на працездатність ТЕЦ і котелень, а от власники газифікованого житла у найвигіднішому положенні. Бо з допомогою газового котла можна нагріти не лише приміщення, а й воду в крані. От тільки є нюанс. Сучасні двоконтурні котли для своєї роботи також потребують електрики. Тож в умовах знеструмлення доведеться шукати альтернативні варіанти живлення. На жаль, звичайні павербанки, якими ми заряджаємо телефони, не підійдуть. Потрібні значно потужніші акумулятори чи зарядні станції.
Якщо у вас котел настінний, він підключається до мережі 220, то 100% він потребує заживлення. Існує досить багато способів на даний час, як забезпечити це джерело альтернативного живлення для котла. Основними з них, наприклад, можна назвати акумулятори з ДБЖ, інвертори з ДБЖ, акумуляторні системи, системи енергонезалежності, наприклад, екофлоу, які PowerStream, PowerOcean, які забезпечать вам повністю будинок, в тому числі живлення електро- та газових котлів.
Більше про варіанти зарядних станцій, технічні нюанси вибору та секрети підключення дивіться у нашому інтерв'ю з паном Артемом. Лінк на нього ви знайдете в описі під цим відео. А зараз коротко зупинимося на основному. Який тип акумуляторів чи зарядних станцій обрати, аби вони потім не вибухнули чи не загорілися? Так, на жаль, таке теж трапляється, тому правилами безпеки краще не нехтувати.
Існує на ринку основних три види акумуляторів або батарей. Це свинцево-кислотні, гелеві і літій-залізофосфатні, їх ще називають LiFePO4. Одразу скажу, що найкращим варіантом є літій-залізофосфатні. Відповідно, ціна на них найвища, але вони мають найбільший термін експлуатації, вони повністю безпечні, вони екологічні, вони повністю герметичні, вони не підлягають зміні або там додаванню нового електроліту. Вони не бояться глибокого розряду, вони можуть працювати постійно, живлячи вашу техніку.
Якщо ви визначилися з типом зарядної станції, далі варто з'ясувати необхідні потужність і ємність. У середньому настінний котел споживає від 60 до 160 Вт на годину. Точні цифри конкретно свого котла можете знайти у його технічному паспорті.
Зарядна станція має бути достатньо потужною, аби потягнути запуск котла, а от те, наскільки довго її вистачить, тобто необхідну ємність батареї, можна порахувати. Для цього потрібно потужність котла, наприклад, 100 Вт, помножити на кількість потрібних вам годин роботи, наприклад, 6, і поділити на напругу вибраної батареї або акумулятора. Виходить, що для роботи середньостатистичного котла протягом 6 годин вам знадобиться батарея ємністю від 50 ампер-годин. Обрали, купили, підключили, але не працює. На жаль, буває і так, найчастіше через так звану фазозалежність котлів. Вони потребують заземлення, але зарядні станції зазвичай його не мають. На щастя, цю проблему можна вирішити завдяки спеціальному подовжувачу, позичивши нуль із мережі.
Включаємо в екофло один край подовжувача, інший включаємо в мережу. Тобто тільки правильно, щоб було 0, там де 0, фаза там де фаза. Щоб не було зустрічі фаз екофло і мережі. Перевернете навпаки, то у вас згорить екофло. Котел є фазозалежним, і в нього не було по факту, в екофло виходить дві фази. Йому не вистачало нуля. Так як ми одну із ліній занулили, то воно перестало працювати.
Однак наголосимо, у цьому випадку роботу виконував фахівець. Самостійно майструвати такі подовжувачі небезпечно. Роботи, пов'язані з газом чи електрикою, обов'язково мають виконувати спеціалісти.
Все те, що стосується експериментів з газовим котлом і з зарядками, я наполегливо раджу користуватися послугами фахівців, котрі це вміють робити.
Водночас теорію також треба знати, бо в найближчі роки зарядні станції нам ще точно знадобляться, оскільки проблеми з електрикою у найближчій перспективі не зникнуть, потужні акумулятори можуть стати таким же звичним побутовим обладнанням, як холодильник чи телевізор.
Ми йдемо до ситуації, де в кожній квартирі на рівні з пральною машиною, там, бойлером, газовою плитою буде стояти ще й батарея. Батарея десь на 7-10 кВт годин, котра дасть можливість домогосподарству нормально функціонувати там протягом доби щонайменше.
Вище згадані варіанти ми розглядали насамперед для мешканців квартир. Якщо ж у вас приватний будинок, фахівці для альтернативного живлення котла та решти приладів радять розглянути варіанти встановлення сонячних панелей чи того ж генератора. А в кого в будинку встановлений старий димохідний газовий котел, взагалі пощастило. Такі прилади електроживлення не потребують. Однак натомість вони потребують регулярного обслуговування, чищення та перевірки тяги в димоході. Якщо порушити техніку безпеки, ви ризикуєте отруїтися чадним газом. Більше про те, як треба чистити такі котли, дивіться в нашому попередньому ролику. У будь-якому разі, готуватися до зими треба вже зараз. Сподіваємося, наш ролик допоможе вам у цьому. Якщо ви згодні, тисніть вподобайку та підписуйтесь на наш канал. А ще напишіть у коментарях про власний досвід підготовки до важкого опалювального сезону.
Можливо, він також стане у пригоді глядачам «ГазПравди». Допоможемо один одному перезимувати. Разом ми сильніші. Слава Україні!